Привіт усім! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я, де родина живе в селі та займається своїми домашніми справами. А також хочу показати вам до вашої уваги сьогодні, як я готую борщову заправку на зиму в баночки. Для цього я беру цибульку, капусту, помідори, червоний буряк, самий головний інгредієнт в нашій страві, морквочку та пасолю. Пасоля в мене чорна, вона збагачена йодом. Ви можете брати будь-яку, яка вам подобається. Отож, приступаємо. Для початку я помідори перекручу на м'ясорубці, моркву, буряк натру на великій терці, капусточку нашинкую, цибулю поріжу кубиком. Всі точні інгредієнти будуть в описі під відео. Ось я вже підготувала всі наші інгредієнти. Цибульку кубиком, бурячок натерла, морквочку також натерла, помідорки перекрутила, капусточку нашинкувала. Пасолька, ну, пасолька як пасолька. Тепер беремо нашу цибульку і переміщаємо в сковорідку, куди наляла я масло, олію та протушковуємо. Так як нам в нашу заправку борщу потрібно стакан олії, я пів стакана виляла сюди і тепер всипаю цибульку. Цибульку можна як пасерувати, так і до золотистості доводити. Ну ось цибульку вже піджарили. І тепер будемо все складати в одну велику-велику каструлю. Каструлю я вже поставила на вогонь, виливаю ту олію, яка лишилася в мене, тобто пів стакана, всипаю сюди на дно бурячки, обережно тільки. Кидаю сюди нашу підсмажену цибульку. Я підсмажую, так як підсмажена цибулька більш дає такий аромат, присмак. Ну, мені так більш подобається. Можна і не піджарювати. Вливаю сюди наші помідори перекручені, всипаю пасолю. Пасолю всипаю відразу, так як вона вже така плотненька. І висипаю сюди моркву.
Все це зараз перемішую і тушкую півгодини. Ось я перемішала, зробила помірний вогонь. Після закипання зроблю малесенький вогонь і півгодини буду тушкувати. Така краса виглядає. Не забуваємося періодично помішувати, щоб не пригоріло. Пройшло півгодини, як наша заправка кипить, тепер всипаємо сюди капусту. Перемішуємо і тушкуємо ще 15 хвилин. Для подальшого приготування нам потрібно 125 мл оцту 9%, 3 столові ложки солі та стакан цукру. Ну ось, наші овочі вже протушкувались, тепер всипаємо сюди сіль, вливаємо оцет та додаємо цукор. Все ретельно перемішуємо та тушкуємо ще 10 хвилин. Ось заправка вже зварена, тепер розкладаємо по баночках. В каструлю з застеленим дном виставляємо наші баночки. Виставляємо обережно, так як ще баночки гарячі. Ми гарячим розкидали нашу заготовочку і накриваємо кришечками. Прикриваємо кришечками, не закриваємо, а просто прикриваємо, щоб наші баночки, коли будуть кипіти, щоб вода не попадала в самі баночки з заготовкою. Ось так. Тепер заливаємо водою по плечики та ставимо на вогонь стерилізувати після закипання 20 хвилин. Наші баночки вже простерилізувались 20 хвилин. Тепер обережно дістаємо, не забуваємося, так як воно гаряче, та закручуємо. Ну ось, друзі, в мене вийшло 14 баночок на 440 грам смачної борщової заправки з червоного буряка, з пасолею та з капустою. Така чудова борщова заправка підійде для студентів, батьків похилого віку, та як це взимку буде борщ дуже швидко та дуже смачно. Всім, кому сподобалось моє відео, не забуваємося ставити пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуємося. Всім чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па! З вами була Ксюшкіна Сім"я. Не забуваємося експериментувати, коштувати. Всього самого найкращого.